Підібрав правильні слова. Отже, пані та панове, по-перше, да, ми починаємо з вами вже нашу четверту спробу пройти цю кляту збірку від початку і до кінця. А чому ми починаємо четверту спробу? Тому що минулого разу ми з вами померли від того, що на мене впала камінюка. І, на жаль, від, тобто, на щастя, ні, стоп, як би це сказати. І, на жаль, від реального життя, де на мене теж напала каменюка. Яким чином вона на мене напала? Я хотів сказати, на відміну від реального життя, на жаль, все ж таки камінюка тут мене прибила. Факт, а факти доводити не обов'язково. Я ти! Господи, боже мій, я гарбузи бачу! Я знайшов джерело їжі на весь, на все наше виживання, да, на три години. Тобто те, що ми будемо тут жити, те, що нам, тобто, залишилось жити. Я за... А! Ну да, давай ще від малини я помру! Дякую, малина, дякую. Я, я дуже тобі вдячний за те, що ти така малина. Гостра, збиралася мене вбити. Та, дивно. А звідки ж вони? Навіть не знаю. Хтось намагається робити... А, мархеореліг... Який жах! Чому воно так складно називається? Махагонієве дерево. Махагонія – низка деревних порід, що має деревину червоного кольору з різними відтінками. Широколисне червоне дерево, що виростає в Центральній Америці. Вид названий на честь нідерландського лікаря Герарда ван Світена. О, ні! Боже, це пізнавальна хвилинка на моєму етері! Я відчуваю, що становлюсь розумніше! Боже, ні! Я створюю ці етери, щоб деградувати, а не розвиватися. Навіщо ти це робиш, Даска? Ой, господи, який Даска. Ліфре, навіщо ти це робиш? Мене вже мізки болять. Ох, йо-моє, факти. Це те, що мене вбиває. Справжні научні факти. Не можна так, не можна, Ліфре. Я не хочу становитися розумнішим, я хочу залишатися на тому розумовому рівні, якому я є зараз. Навіщо? Мені таке відчуття, що воно змінює колір кожен раз, коли я його беру. Створює новий інструмент. З лопати. Опс. Ой, інструмент з лопати, господи! Я ж кажу, мені не треба роз... ставати розумнішим, бо... Бо весело ж тоді не буде. Як же не сміятися з моєго з деградування мого самого? Ну, як, ну... Я навіть слова не можу підібрати в реченні. А уявіть, що буде, якщо я стану розумним. Це я що, говорити навчусь? Боже, фу! Говорити! Який жах! Пробрати мені треба молот. Що теж не круто. Ну ладно, добуваємо поки землю, будемо будувати собі землю. Ой, от. Добу... Копаємо землю, щоб добувати землю. Молодець, merrfis, молодець. Саме так, саме так, все правильно, ніяких помилок взагалі. А, як то каже, справжній чоловік має посадити <laughs> сина вирости до будинку і побудувати землю.
Блін! Розкрили всі мої е, цілі на всю гру. Якщо я дійду до космоса. Я ж так збирався е, відправити сина у космос, е, посадити дерево десь на воді і е, втопити сина.
<laughs> За що сина?
Я спочатку сина відправив в космос, потім його втопив. Ну да, молодець я.
Піду втоплюся у річці
Ці глибокий. Що там далі?
підстави простору.
Скоро знайдуть. Да. Ось такі у нас цікаві тери. Качка, привіт. Що буде, якщо качку вшатає лопату? На! Правильно, вона помре. Що можна було ще очікувати від цього? Пф. Що за дурні питання? Що буде, якщо качку вшатати лопатою? Та логічно, що буде. Лопата викопає чай. Яку чай? Яким чином я вдарив качку, а викопав е, чайку? Ні, я не знаю. Просто, е, ну, от, розумієте, мені здається, ніхто в реальному житті не намагався викопати качку. Вдарити, да, але викопати ні. І можливо, якщо б ми викопали качку, то ми б отримали чайку. Ми ж цього не знаємо, ми не перевіряли це в реальному житті, на жаль. Викопати, викопати чи викопати? Викопати. Якщо ми викопаємо качку, то можливо щось інше отримаємо. Я теж цього не знаю. Може ми отримаємо, якщо ми викопаємо ча... Е, господи, яку чай... Якщо ми викопаємо качку, то може ми отримаємо собаку. Напевно, я не знаю. Ріка, допомагай! Ріка, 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 рі... О, риба. Ріка, пийте, пийте, пийте. Все! Я перейшов.
Річці глибокій.
Що? Що трапилося? Якого дідька? Мені просто взяли і нанесли пів хп! Мін, от мінус половини хп нібито і ніколи не було у мене.
Ріка отруєна виявилась.
Мене фіганули чимось. А! Чому я помер? Спека! Чи ні? Спе... Реально через спеку? Ні, ні, я не хочу помирати! Я не хочу помирати! Я не хочу! Я буду жити! Швидко! Остудитися треба. Знизити температуру. Він не оброблений. Я точно можу з нього створити ковадло. Але вона не створюється.
Зараз подивимося, що він мені скаже знову. Я вже годину намагаюся створити ковадло. Ладно, не годину, так хвилин десять стою. Я впевнений, що от зараз я, я от, ну, от, ну, яку я зроблю ковадло, це якась максимально тупа причина, через що він, ну, типу, не хоче мені створювати. Якщо промайстрували гру, перше, персонаж менше, другого <laughs> камінь. Да, <laughs> саме так і є. Мало. Може тут більше є? Друже, а, а, а ти от, ну, от, от як? От тут, тут, тут пояс, от просто тупо поясни мені, що от як у тебе це взагалі вийшло? У тебе коли нічого нема, от тут ти ламаєшся, но зараз ти просто висиш з повітря і ти такий: By the way, я відчуваю себе дуже добре. Він каже мені. Ти мудак! Вот ти хто. До речі, що там за каміння? Зараз спробуємо розібратися. Можна чи не можна. Падай. Угу, отримав. Арлігіт. З тебе... Ні, пішов ти нафіг. Е, непотрібний блок. Взагалі. Фу! Виглядає як кусок сміття якийсь. Взяв, обосрав якийсь камінь незрозумілий.
Правильно, так тим камінням треба.
А стоп, я хотів дерево покопа- покопати, поки у мене є така можливість. Покопати. Покупати дерево! Навіщо я купаю дерево? Не звертайте увагу, просто шиза. Да?
Ти землю будуєш.
Я землю буду, да, землю будую, качок копаю і дерево я мию. Я це хочу, я хочу велике вирощувати. Чому я хочу маленьке мені треба вирощувати? Ні. Я буду вирощувати великі дерева. Бо кожен чоловік має посадити сина, покопати дерево і виростити дім. Ну да, все вірно. Ліфре правий.
Про землю, побудувати землю забули.
Да, і побудувати землю ви забули. Реально, великі саджанці не випали просто. А я так зроблю тоді. Все, я пішов додому. Ні, вовки нікуди не ділися, ну звісно же. А! Оце фігня. О, я глину ще знайшов. Оце якась фігня. От зараз можу не встигнути через те, що я впав. А, ні, все нормально, народе. Без па... Ти чо панікував? Ходимо тут навколо і шукаємо ще шматочки міді. Ну ж точно має десь бути. Ну, покажіться! Темно, дощ, нічого не видно, мені ще на, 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 на моє обличчя каплі капають, і у мене зір мінус сто відразу становиться. Я бачу лише те, що буквально перед носом.
Проблема. А коли вже дощ закінчиться? І хоч один камінь би мені потрапився, але ні, я ж нічого не бачу. А оце вже небезпечно між... Оце вже другий раз була небезпека. Бо якщо по мені зараз смалить Же... Зевс... Згадуємо, як тільки мене, як мене звали. Ну я знову до олова прийшов, то що ж ти будеш робити? А, та досить! Зевс, угомонися! Куди йшов? Я заплутався через тебе. Ой, щось мені підказує, що він буде мене мстити зараз за всі ці слова. Коротше, я пішов копати глину. Вона якраз отут має бути. Тут же папороть росте? Да. Копаємо глину. Стоп, ні? Мені ж написали, що папороть це типу те, що вказує на глину. А глини немає тут. Е! Що за обман? Де моя глина? Так які рослини є цими? Печі глину можна знайти у вигляді згустків землі, звичайно по травою, однак певні види рослин, відомі як показники глини, ростуть навколо на глині. Це було дуже близько до мене. А! Це прям дуже небезпечно, я вам так скажу. Е, як би це сказати? Тобто вовки. Які ще нафіг вовки? Там, там два вовки. Там два. Вони сплять. Вовки. Біля мого дому. Два вовка. Ви покидьки. Во, там два вовки сплять. Які ж ви просто драні покидьки. От зараз це дуже така фігня. Я поселився біля вовків. Два. Розбуди вовків, прикол буде. Я не буду цього робити, я знаю, що буде ліфре. Я не буду їх будити. Я на це не поведуся. Дякую, звісно, за підсказку. Я впевнений, що там мені дадуть, напевно, стак алмазів. Я впевнений, що це от саме так і буде. Що там буде стак алмазів. Але ви мене не обдурите. Вовки повернулися. Ну от, бач, я, я вам казав, вони трохи повернулися. Назад. Ось вони десь тут. Ось вони, вони завжди повертаються назад. У них тут з'явився власний дім. Я, не, я сподіваюся, вони розмножуватися хоча б не будуть.
Угу, ще стигне, стигне. Ну, нарешті я попав до тебе. При... Привіт, Акер, радий тебе бачити. Дуже радий тебе бачити. Ми тут, ми будуємося заново, намагаємося зробити мідне, мідло ковадло е, за цей етер. Логово вояків. А, вовків, да, вовків, бачиш? Я поселився біля вовків Акера. Вони так і чекають моменту, щоб мене згризти.
Це вовки біля merrfis поселились.
Да. Не я поселився біля вовків, це вони біля мене поселилися. Я перший прийшов на цю територію, між іншим. Не хвилюйся, вовки їдять квіточки. Я тобі не вірив, Фіфре. Я, я не вірив тому, що ці вовки їдять квіточки. Знаючи цих вовків, вони скоріше мене спа- сожруть, ніж...
Бо ти ж квіточка.
Що відбувається? Да, я квіточка, але я не хочу, щоб вони мене з'їли. Взагалі це небезпечно. Знаєте, щоб, ну, не мене там з'їли ці. А вдруг вони травануться мною.
Ну, це вже їхні проблеми будуть.
Це... Я сподіваюсь, я не помру за сьогодні. До зустрічі, да? До зустрічі. Раз, два, три. Раз, два. Мені майже драбина скінчилася. Посилений доломіт. А!